Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І я хочу подивитися для вас тему сьогоднішнього дня, бо ми живемо в такий час, коли просто не знаємо, кожен день несе нам звістку з новин, яка нас не дуже, як то сказати, не, не дає нам спокій, а навпаки. Тут у мене шведські карти, які говорять правду. Ну, спочатку давайте подивимося Давос і президент Зеленський в Давосі, що там було, що буде, що він там звідти привезе, привіз. От. Я чула його промову. Ну, як завжди, він говорить вірні речі, але ж внутрішньо він нічого не робить для країни, нічого, нічогісінько. Він себе поводить як міністр іноземних справ. І все. Він, мабуть, він не на, не, не на своєму місці, він був би кращий міністр іноземних справ, чим президент. Чотири Пентакльова, вона говорить, що він привезе гроші. Він сказав а, всім представникам Європи, що вам треба самим думати про свою безпеку, і безпека Європи, включно Україна, є тепер важливим для вас плацдармом для того, щоб secure вашу безпеку. Ну, він сказав це дуже так сильно, дуже крепкі такі слова, так, і підкреслив це своїм, своїми емоціями, як завжди, мабуть, дуже, ну, такими. Він відрізняється від європейських правителів дуже сильно. Якщо ми частина Європи, то не можна так сильно відрізнятися, так, бо він такий трошки, ну, дуже різкий. І те, що він різкий, він кожен раз показує, говорить Європі одне, а показує інше. Як невербально показує, що я не такий, як ви. Ми, українці, не такі, як, як ви. Перше, він говорить, Україна част, част, частина Європи, ми повинні бути разом, ви повинні нас захищати, повинні давати нам зброю, гроші, бо ми е, такі, як ви. А так, як він себе поводить невербально, то люди дивляться і бачать, що він зовсім не такий, як вони. В нього, ну, манери, Методи і, а, ще знову говорю, body language, так як, так як він come across, бо люди читають одне одного не тільки по словах, взагалі не по словах, а по невербальних таких всіляких манер, манери. В нього манери зовсім не європейські. І це, ну, не то, що дратує. Невербально європейські лідери розуміють, що о, це значить Україна зовсім не, не Європа, так? На жаль, так іде. А тут у нас є карта The Hermit. І вона просто показує те, що я тільки що сказала, а що він говорить одне, як говорить, знаєте, математика, моя вчителька по математиці колись говорила, одно, один пише, два на, на, на розум пішло, так і у нього два на розум пішло. А те, що з нього зчитують невербально, воно дуже агресивне, воно дуже таке дике. І навіть ця його борода, навіть ця його одежа, ну вже будь-як усі, ти ж приїхав туди, то будь-як усі, що ти хочеш показати? Це вже, ну, занадто, як поляки говорять, що занадто, те нездорово, так? А тут сімка кубкова, вона говорить, що він лякає, він лякає Європу, він лякає людей своїм видом, своїми претензіями, своїми словами, які, ну, мабуть, і треба говорити такі різкі слова, але, ну, не, не, не звикли європейці до, до того, бо в них демократії вже багато, вже не одна сотня років, і вони не звикли до такого а, з позиції сили, особливо Україна, яка не має ніякої сили, не має ні грошей, ні своєї зброї. Люди тікають з України, вже двадцять відсотків, мабуть, людей втекло. Ну, ну чим ти, а, чим ти, ну, бахвальний такий, а, пишаєшся, і чому ти говориш з нами з позиції сили, коли ти силою не є? Ну, ну, не те, що треба скромніше, треба хитріше, мабуть. Я би сказала, що йому треба було, було б хитріше, але ж він має владу, і він до влади добрався, і він не може інакше вже, бо володіє ситуацією в Україні, ну, бо він президент, правда ж? А тут карта король мечовий. Ну, це карта ворога, мабуть, чи карта агресивної, агресивної поведінки. Він поводить себе агресивно. Це карта агресивної поведінки. І це не, не, не робить на користь України ніяк. Цивілізаційно більше таке. Я розумію, як можна бути м'яким, коли е, йде війна, коли, коли енергія в Україні дуже-дуже така і тяжка з одного боку, і дуже Агрес-, агресивність ворога, вона з тебе теж робить агресивного, так? Ще Платон сказав, що коли ти борешся з чудовиськом, то ти а, можеш і, мабуть, і будеш а, такий, як це чудовисько є. Бо, бо якщо ти протистоїш агресії, то ти сам агресивним стаєш, інакше не буває. М'яка сила, коли на тебе йдуть танки, не допоможе. Я це розумію. Я ж, слухайте, не, не виймайте мої слова з контексту, з мого. І я це все розумію, я розумію, звідки це все йде, але треба бути хитрішому. Бо не, ну як можна говорити з позиції сили, чи навіть шантаж, він і говорить, як, як буцімто він шантажує, хоче залякати Європу. Ну це не допомагає Україні. Треба змінити не те, що риторику, треба змінити свій метод, а розмовляти з тими, хто ну, тобі нічого поганого не зробив. Ви скажете, Меркель зробила там погане, ну, зробила, то що тепер зробиш? Не в тому справа, в тому справа, що ми можемо сьогодні зробити. І я бачу по цих картах, що ну, всі вже втомилися від, від його цей, цього натиску його, так? Бо може тиснути той, хто має а, щось, ну, дати, <laughs> щось поставити, а, на, на стіл поставити. Якщо ти не маєш нічого поставити, якщо ти хочеш, щоб дали гроші, щоб ти своїм урядовцям заплатив, і заплатив, ну, стільки грошей, що вони на це, ну, не повинні так заробляти. І в тебе немає, в тебе немає податків, щоб їм заплатити ці гроші. І дати ті копійки пенсіонерам українським, якщо ти хочеш, щоб тобі дали на це гроші, ма, нащо, навіщо а, ти а, так а, агресивно а, demand, є таке слово англійське demand, пишіть мені, будь ласка, бо ми, мій vocabulary не такий вже добрий українською, хоча я дуже хочу його розвинати. Він demand. Ну, це, це demand, воно ні до чого доки що не привело, воно, вони будуть нам давати гроші. Бо не, незважаючи на те, що він себе поводить нецивільно, він говорить вер, вірні речі, тільки його, його тон нецивільний. От, будуть давати нам гроші, бо це зрозуміло. А, на нас напали, агресивна війна, ми ну, нікого не чіпали. І це люди розуміють, люди розуміють факти, і нам будуть давати гроші не по його поведінці, а по фактах. Буває, люди говорять, що якби не він, то може нам це стільки б не дали, бо з ним дипломатія у нас краще, я не так не вважаю. Навпаки, за, за, за війну навіть він не, не послав дипломатів у всі країни світу, повинно було послати дипломатів. У нас є люди, які можуть їхати, які молоді люди, тільки що, тільки стали там юристами чи правиками, можуть їхати у всі країни Африки, у всі країни Латинської Америки, у всі країни Азії. Послати треба всіх послів. Це ж не тяжко зробити, так?
От, на це гроші не витрачаються. Витрачаються гроші на, на, на два мільйони урядовців в Україні. Що вони там урядують? Що вони там урядують? Вже скоро буде на кожну людину один урядовець. От. Це дуже-дуже погано. Внутрішні проблеми треба вирішувати, бо якщо внутрішні проблеми накопичуються, то це дуже погано за часи війни, дуже погано. А він накопичує внутрішні проблеми, йому це не цікаво. Він просто любить керувати, так? Йому це не цікаво все. І це дуже прикро, і, на жаль, так воно і є. Ну, я надіюся, що він мене почує. <laughs> От. Дай Боже здоров'я всім і дай Боже і президенту здоров'я, щоб він, ну, здоровий глузд мав. Ну, а що Трамп? Ну, Трамп вже сказав, він назначив цього свого представника по Україні і, ну, сказали, що це буде priority, пріоритетом. Чи будуть миротворчі війська в Україні? Мабуть, будуть, бо ця карта сімка мечова показує. Бачите, лицар такий тут. Ну, це не карта лицар, це сімка мечова. Але говорять, що у нас є багато ілюзій, що вони можуть зробити, ці миротворчі сили, але, мабуть, будуть з часом. Будуть миротворчі сили. Бо ворог не піде на перемовини, де буде дивитися на Україну як на самостійну державу. Справа в тому, що тепер в міжнародному праві є таке поняття, що кожна країна, незважаючи, вона бідна чи багата, вона маленька чи велика, <laughs> в неї є атомна зброя чи ні, це просто країна, її треба поважати, так? Якщо ми хочемо, не хочемо, мусимо мати армію, щоб захищатися, то хто нам може заборонити мати армію? Це ж просто, ну, якийсь здоровий глузд треба мати. І все, що вони говорять, їх ці demands, які вони на Україну посилають, наш ворог, це тільки працює на те, що а, наші партнери, ті, хто нам допомагають, розуміють, що ми маємо справи з чистим злом. І це працює нам на руку, все, що вони говорять, таке погане. Тут лицар, бачите, рицарь бубновий. Він говорить, що будуть, будуть і миротворчі сили, будуть гроші нові йти на наших лицарів, на наших українських лицарів, які свою землю захищають. Але ж я скажу, що одне, що не, не повинні за землю люди гинути. І, знаєте, тепер Зеленський, його ці СМІ, має нову ідею. Ми не за землю воюємо, ми за людей, які там лишилися. Слухайте, там лишилося людей вісімдесят percent, вісімдесят відсотків, а може й більше людей, які, яким байдуже, чи вони хочуть руський мір, чи їм байдуже зовсім, аби пенсія була більша. Ну, прості люди, так, у яких по піраміді Маслоу немає ні хорошого даху, ні хорошої їжі на столі, ні грошей ні на, ні на що. І ці люди, якщо у них всі потреби, це єдно яка нація. Якщо ці базові потреби вони не meet, вони не мають, то їм буде байдуже, хто вони, їм буде керувати. І я вам скажу, що це, це брехня, що це війна не, на тери-, не за територію, це війна за добро і зло, це війна демократія з автократією. Слухайте, не треба мені ці балачки. Це війна за територію, за територію, за природні копалини, за територію війна. І не треба нас обманювати. І війна за територію <clears throat> така страшна, що люди гинуть. Я вам скажу одне, що діти ваші не, не повинні гинути там. Не треба їм цього такого патріотизму, що вони повинні каліками стати і чи гинути. Це я вам говорю, може ви не хочете це чути. Так? <clears throat> Сімка жезлова. Ну, бачите, українці в ілюзіях є, в великих ілюзіях. Дуже багато ілюзій у нас є. Тут і сімка ілюзій мечова, і, і жезлова карта ілюзій, і лицар говорить, що війна буде продовжуватися, на жаль. І не буде миру. Який може бути мир? Який може бути перемир'я? З ким розмовляти? От з ким? Що вони хочуть? Чи є там хоч, хоча б один відсоток того, що ми хочемо? Ні. Нам немає про що розмовляти. Я не бачу, щоб можна було про щось розмовляти. Вони хочуть нашу територію, наші копалини. Вони хочуть, щоб Україна їм підкорилася і робили так, як, як їм завгодно. Так? <clears throat> Вони не люблять, не приймають, вважають, що немає такої української етники. Як це таке може бути? <laughs> Як це можна? Одна етника говорить, що немає іншої етники. Це ж просто здорового глузду тут немає. Одна етника забороняє іншій етниці жити. Що одна людина забороняє іншій людині жити. Говорить, тебе немає. Якщо ти не будеш такий, як я, то тебе немає. То що це значить? Чи з цим можна погодитись? Тут у нас ем, валет, валет жезловий. Це, ну, дуже українці мають рожеві окуляри, що правда повинна перемогти зло, кривду. Правда повинна перемогти кривду. Чи колись таке було на землі? Чи колись правда перемогла кривду? Ви мені розкажіть. Чи було колись хоча, хоча таке десь?
Не було ніколи, так? Кожен за себе відповідає. Якщо ви сильний, то, ну, не бояться, поважають, як хочете, як хочете. І буває так, що людина опинилася, як сказати, wrong time and wrong place. Це і так для України. Україна опинилася з такими сусідами, так? Це буває таке, таке горе буває. І з цим горем треба щось робити. Що з цим горем, горем робити нам? Що ми опинилися поруч з такими сусідами, як нам жити з ними разом, коли вони deny our existence, вони не дозволяють нам бути нами, ну, ким ми є. Як можна жити на одній території з чоловіком, який deny, не дозволяє жінці бути собою, керує нею, говорить, що вона повинна заради нього жити, чи заради дітей тільки не мати свого життя. Як можна з таким погодитися? Ніяк не можна погодитися. Де тут, як вийти з того? Ну, жінка може покинути чоловіка, вона може жити своїм життям, вона може, ну, все може зробити. От. Але не завжди. Буває так агресор такий, що вона його боїться. Ну, це ну, просто приклад життя вам наводжу. А тут не можна порозумітися, і українці себе обманюють, що будемо миритися, Трамп нас помирить, чи будуть перемовини. Про які перемовини можна говорити? Де сядеш, там і злізеш. Це що, все, що можу сказати. Де сядеш, там і злізеш. <clears throat> Do you have English channel? Yes, I do. No one is watching it. <laughs> А є, у мене є англійський канал, його ніхто не дивиться. Що зробити? Окей. З дуба рухнула. Ні, я з дуба не рухнула. Що мушуть, мушуть знати українці сьогодні про війну і про себе? Карта Сонця. Я чотири візьму. А карта десять мечова. Тут веселка є на карті. А, валет кубковий чи валет червоний. І а, шістка а, червона кубкова. Що мають українці знати на сьогодні? Що мають знати? Ну, українці не живуть своїм життям. Коли я роблю відео там на тиждень, на місяць, про, про власне життя, про кар'єру, про родину, ніхто й такі відео не дивиться. Українці тільки хочуть говорити про політику. Вони своє життя зовсім ігнорують. І зате вийшли тут такі карти червоні, які говорять, доки ми не будемо думати про своїх дітей, ігнорувати своє життя, своє здоров'я, а просто думати про себе, то країна буде бідна, бо якщо в країні люди не думають про себе, вони роблять дурниці.
Коли кожна людина думає про себе, країна стає заможньою. Ну це ж зрозуміло, так? Ну, закони повинні бути європейські, у нас їх немає, доки в нас совєтські закони, він не зроб-, не змінив закони, бо мафія його тримає. Його мафія тримає. Десять мечових, мечова говорить за президента, він не може нічого зробити, якщо би хотів. Бо два мільйони урядовців – це сильніша мафія, яка тримає, і їм не вигідно міняти закони, вони їх міняти не будуть. І до Євросоюзу нам, як до неба рачки сказати, так, дуже-дуже далеко. Карта Сонця, що українцям треба знати? Що рятуватися треба, бачите? Бігти. Ви скажете, що вона говорить? Вона хоче, щоб всі з України вийшли. Ні. Я хочу, щоб рятувалися ваші юнаки і дівчата, щоб вони вижили. Це все, що я хочу. Бо якщо не буде юнаків і дівчат, не буде України, не буде українців. От, от, от такий в мене прогноз для тих, хто думає, що можна говорити, добро повинно пересилити зло. Ну, здоровенькі були. Це як масло повинно бути масляне, і цукор повинен бути солодкий. Ну це ж зрозуміло, що повинно, але ж хіба так є? Ні. Цукор – це дуже погано для вас, і масла багато не треба. Треба якийсь баланс в тому, що добро повинно пересилити зло. Так, а де таке є? Де таке є, щоб добро пересилило зло? Ніде такого немає. Бо своє добро – це чуже зло.